Може, просто подкаст без картинки? Вітаю на каналі EduEducator, з вами Світлана Сергіївна, і сьогодні поговоримо про Present Simple. Хочете розповісти про щоденні справи, пояснити закономірність стосовно себе чи навколишнього середовища, розповісти історію, анекдот чи казку, прокоментувати спортивну подію чи написати рецензію відгук на фільм, книгу чи відвіданий заклад. Можливо, поділитися рецептом і навіть повідомити розклад руху транспорту. Тоді вам необхідний Present Simple. Будемо будувати розповідні, заперечні та питальні речення, користуючись формулою. Для цього давайте поглянемо на умовні позначення. We – це дієслово присудок, тобто основна дія в реченні. Крапочка – це розповідне речення. Знак питання – це питальне речення. Хрестик – це заперечне речення. І е, обведені дієслова кружечком – це допоміжні дієслова, які будують питання і заперечення. Дужки означають, що не завжди використовується те чи інше закінчення біля дієслова. Перейдемо до розповідного речення і до його структури. Звісно, що у формулі у мене написано V S і крапочка, але я пам'ятаю, що перед цим V, перед дієсловом присудком, у мене є підмет, той, хто виконує дію. Тобто я не забуваю щоразу на перше місце ставити виконавця дії. Давайте побудуємо розповідне речення із виразом run every day і перевідміняємо його з усіма особами. Пам'ятаємо, що ми будемо говорити про звичку, про повторювану дію. І ми будемо працювати саме із частиною run, бо це дієслово. Пам'ятаємо, що в розповідному реченні в третій особі однини до дієслова run додається s. В решті випадків ніякого закінчення немає. Тому I run every day, we run every day, you run every day, they run every day. He runs every day, she runs every day, it runs every day. It – це воно. Для людей he, she, для решти це воно. Тобто кішка, собака, стіл, олівець – це все воно. Звісно, коли я знаю стать тварини, то я буду казати he або she. Для побудови заперечного речення використовуємо допоміжні дієслова do, does. І після них я буду ставити першу форму дієслова. Так, я не помилилася, тому що у мене простий час, проста часова форма, або допоміжне дієслово, або закінчення, якщо ми говоримо про заперечення чи питання.
І так, пам'ятаємо, що do – це для я, ти, ми, ви, вони, does для he, she, it. І так, беремо те ж саме run every day і кажемо, що ми не робимо цього щодня. І це буде свята правда. І так, I do not, or don't run every day. We don't run every day. You don't run every day. They don't run every day. He does not run every day. She doesn't run every day. It doesn't run every day. Наступне – це питальне речення. У питальних реченнях допоміжні дієслова виносяться на початок і решта порядок слів, як і в розповідному реченні. Do you run every day? Do we run every day? Do they run every day? Does he run every day? Does she run every day? Does it run every day? Короткими відповідями так чи ні на ці запитання будуть Yes, I do. No, I don't. Yes, he does. No, he doesn't. Yes, she does. No, she doesn't. Так як ми вже вміємо будувати розповідні, питальні та заперечні речення, пропоную попрактикувати далі. З мене речення, а з вас переклад. Зверніть увагу, що в куточку у вас будуть написані вирази. Тобто ваша задача буде поставити підмет і дієслово в цьому виразі, це перше слово у виразі, в правильну часову форму, в present simple. Вона працює лікарем. Працювати лікарем – work as a doctor. Речення звучатиме She works as a doctor. Вода замерзає при нуль градусів. Freeze at zero degrees Celsius. Water freezes at zero degrees Celsius. Літак відлітає о шостій десять. Leave at six ten A M. The plane leaves at six ten A M. Пітерсон обганяє Вільямса і виграє забіг. Win the race. Overtake Williams. Peterson overtakes Williams and wins the race.
Спочатку розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Heat the oven. First, you heat the oven to one hundred eighty degrees Celsius. Ньютон сидить під деревом, коли раптом падає яблуко. Нам потрібні дієслова сидіти, sit, а також падати, fall. Newton sits under an apple tree when an apple falls. Якщо відео було корисним, тисніть на палець догори. З вами була Світлана Сергіївна. До наступних зустрічей!